Вітаю одинадцятикласників і всіх, хто випадково натрапив на мій канал. Сьогодні говоримо про поета поза часом і простором, що в житті своєму сповідував самотність, труд і мовчання. Ми взагалі могли б ніколи не дізнатися про нього, адже навіть у 20-ті роки кривавого українського відродження його авторські твори лише тричі друкувалися в періодичних виданнях і могли залишитись непоміченими читачами і критиками. У фокусі уваги поет, що напророкував власну загибель – Володимир Свідзинський. Біографія поета доволі скупа на відомості. Народився Володимир Євтимович, чи то пак Юхимович Свідзинський, 8 жовтня 1885 року в селі Маянів Вінницького повіту на Поділлі в родині місцевого священника Євтима та Наталі Свідзинських. Для батька церковна служба була роботою. Натомість його дружина Наталія Прохорівна була фанатично релігійною та ревно стежила за тим, щоб діти дотримувалися християнських звичаїв та традицій. Дітей у родині було шестеро, п'ятеро синів і дочка. Худорляві, проте дуже витривалі, вони були готові в будь-який момент податись пішки за 20 кілометрів заради рідкісного метелика чи квітки. З-поміж дітей Свідзинських Володимир вирізнявся найбільшою фантазією та почуттям гумору. Існує родинна легенда про походження прізвища. Начебто жив на Волині польський пан Свідзинський, який, збанкрутувавши, розпустив своїх кріпаків по світу зі своїм прізвищем. Хоча сам Володимир, докладно вивчивши питання власного походження, зазначав, що рід Свідзинських жив на Поділлі принаймні 13 поколінь. Цілком ймовірно, що походить прізвище від поширеного в Україні куща свидина, і формування його відбулося ще в часи Гетьманщини. Родичка Володимира, дослідниця і філологиня Ольга Свідзинська, віднайшла документи, що підтверджують шляхетське, а не кріпацьке походження роду. До речі, в різних джерелах можна натрапити на різне написання прізвища поета – Свідзінський чи Свідзинський.
За документами, виданими в Російській імперії, він був Свідзінським. Проте його нащадки обрали більш відповідний до норм української мови варіант. У ті часи діти священників традиційно навчалися в семінаріях. Тож і Володимир у 1899 році закінчив Тиврівське духовне училище. Навчався в Подільській духовній семінарії Кам'янець-Подільського, але 25 серпня 1904 року на прохання батька хлопця було відраховано за сімейними обставинами. У 1906-1913 роках Володимир навчався на економічному відділі Київських вищих комерційних курсів. Щоправда, державних іспитів він не складав, тож і диплому, зрештою, не отримав. Ще під час навчання у 1912 році в журналі «Українська хата» вийшов друком перший вірш «Давно-давно тебе я жду». Завершивши навчання, Володимир Свідзинський повернувся до батька на Поділля, де працював на різних посадах, зокрема, на запрошення земської управи обстежував ткацький промисел у населених пунктах, що займалися ткацтвом. 1915 року переїхав до Житомира, де працював у Волинській контрольній палаті. Року 1916-го Свідзинського було мобілізовано і до весни 1918 року він служив при штабі 7-ї армії в Барі. За власним клопотанням у березні 1918 року його відраховано на місце мирної служби. Після цього поет переїхав у Кам'янець-Подільський і з жовтня 18-го року обіймав посаду редактора української мови у видавничому відділі Подільської народної управи. Після встановлення в місті радянської влади працював у відділі народної освіти політвиконкому редактором, архіваріусом, займався науковою діяльністю і перекладами, друкував вірші та етнографічні розвідки. Зокрема, у 1919 році в часописі «Освіта» вийшла його стаття «Народні українські пісні про останню світову війну». У 1920 році в додатку до газети «Наш шлях» поема «Сон озеро» та в літературно-науковому журналі «Нова думка» вірші «Знову в душі моїй» і «Пісенька». А видавництво «Дністер» надрукувало перекладений нарис Іванова «Халдеї».
У той же час Володимир Свідзинський одружився із вчителькою Зінаїдою Сулковською, а в 1921 році у них народилася донька Мирослава, для якої батько напише не одну казку й вірш. Літературна спадщина Свідзинського відносно невелика. Перша збірка «Ліричні поезії», у якій поет схиляється до символізму, вийшла друком 1922 року і була сприйнята критиками й читачами доволі рівно. Так, Валер'ян Поліщук відзначив: поет щирий, цікавий, творчість свою черпає з сирої глибини українського слова, що наближається до пісні. Водночас критик зробив закид авторові, що він не оспівує сучасних вимірів життя, того, що шумить кругом. Воно лишилось непоміченим для його ока. Насправді, це були поезії художньо досконалі, поезії глибокої культури, мислення і почуттів, а не декларовані вірші одноденки. Його лірика відбивала духовну сферу буття людини ХХ століття. Вона була пройнята вболіванням над драматичною долею народу, гуманізмом, який відкидався в ім'я перемоги революції. Ліричного героя лякає панування у тогочасному світі жорстокості, братовбивчої війни, заклики до кари і помсти. 1925 року Свідзинські переїхали до Харкова. Володимир працював коректором і літературним редактором у журналі «Червоний шлях». З 1936 року в літературному журналі на цій же посаді до початку війни 1941 року. У Харкові Свідзинським жилося нелегко. Через невеликий заробіток ледве зводили кінці з кінцями. Мешкали в найманій квартирі. На початку 30-х років дружина не витримала поневірянь і злиднів, хоч і терпіла понад 10 років. Родина розпалася. Зінаїда Йосипівна переїхала з донькою до своєї сестри у Вінницю. Свідзинський глибоко переживав розлучення і сумував за рідними. Горе немов переслідує поета. Незабаром, 13 липня 1933 року, дружина трагічно загинула. Поет забрав доню до Харкова і виховував її сам. Тепер дочка заповнила все його життя. Жив він задля неї і поезії. Ці почуття зумовили появу таких циклів, як «Зрада» і «Пам'яті Зінаїди Сулковської».
Наступну, видану власним коштом збірку «Вересень» 1927 року критики вилаяли за фаталізм і не сприйняли. Адже поет у ній захищав не так звані класові ідеї, а загальнолюдські цінності, духовну велич людини. За словами Юрія Лавріненка, збірки Володимира Свідзинського показали його як поета широкої та глибокої культури, творця національного відродження. Однак Яків Савченко у рецензії на збірку несправедливо твердив, що поет на багато років запізнився прийти в літературу, і що його творчість, світовідчування і світогляд цілком поза нашою добою. Після цього Свідзинський довго мовчав. Писати вірші не припинив, але його єдиною читачкою була донька Мирослава. Лише за 13 років у 1940 році за сприяння Юрія Яновського вийшла його збірка поезії, до якої увійшли вірші з попередніх книжок та понад півсотні нових творів, три казки й переклади. Підготував поет і четверту збірку «Медобір», яку в рукописі читали харківські літератори. За спогадами Юрія Смолича, то була збірка поетичних шедеврів. Але світ вона побачила аж у 1975 році. Поет уславився своїми художніми перекладами. Хоча жодних дипломів Свідзинський так і не отримав, він вільно володів грецькою, латинською, польською та російською мовами. Перекладав як античні, так і тогочасні твори. Українській літературознавиці Елеонорі Соловей вдалося зібрати всі поетичні переклади Володимира Свідзинського у двотомник, до якого входили твори Гесіода, Езопа, Аристофана та Овідія. А ще Свідзинському належить перший повний поетичний переклад слова про похід Ігорів, Ігоря, сина Святослава, внука Олега, сучасною українською мовою. Загибель Володимира Свідзинського була трагічною. Трапилося це 18 жовтня 1941 року. У переддень окупації фашистами Харкова він був арештований ніби за відмову покинути місто. Разом із групою інших в'язнів Володимир вирушив із Харкова етапом на схід. Коли виявилось, що конвой можуть оточити німецькі війська, арештантів загнали до сараю в селі Непокрите під Куп'янськом, який облили бензином і підпалили.
Така офіційна версія загибелі митця. Але сьогодні існують свідчення, що місцем цього жахливого злочину НКВДистів може бути й селище Бутирки в Курській області. Свою трагічну загибель Свідзинський передбачив ще у 20-ті роки у вірші «В полум'ї був з первовіку, в полум'ї був з первовіку. І в полум'я знову вернуся. І як те вугілля в горні, в бурхливім горінні зникає, так розімчать, розметають сонячні вихори в пасма блискучі спалене тіло моє». Дочка Мирослава все життя винуватила себе у смерті батька. Адже він умовляв її виїхати з Харкова, але вона відмовлялась, бо була закохана у свого шкільного вчителя. Так трагічно завершив життєвий шлях Володимир Свідзинський. Поет, якого Україна лише починає пізнавати. Поет, творчі здобутки якого сучасні літературознавці визнають не гіршими за зразки західноєвропейських майстрів слова. Поет, який навіть не має могили. Василь Стус відзначив, що вірші Володимира Свідзинського наскрізь асоціальні, сповнені якоїсь таємничої внутрішньої самодостатності, без будь-яких зовнішніх намірів. Його поезії – то міра авторського самодовіряння і самоприналежності, інтимні щоденникові записи інтелігента, що свідомо самоізолюється від світу. Автор дотримувався принципу, що поезія дарує митцю спокуту, а тому творчі муки заради неї завжди набувають святості. Свідзинський цікавився тим, як людська душа взаємодіє з навколишнім світом. Намагався розібратися в самому собі. Тому навіть філософські міркування мають дуже особистий характер. Наприклад, як у поезії 1932 року, що увійшла до збірки «Медобір». Холодна тиша, місяцю надламаний. Холодна тиша, місяцю надламаний, зо мною будь і освяти печаль мою. Вона, як сніг на вітах, умирилася, вона, як сніг на вітах, і осиплеться. Три радості у мене неодіймані – самотність, труд, мовчання.
Туги злобної немає більше. Місяцю надламаний, я виноград відновлення у ніч несу. На мертвім полі стану помолитися, і будуть зорі біля мене падати. У цьому ліричному вірші медитації поет розповідає про втрачену душевну рівновагу. Цілком ймовірно, що тема навіяна особистою драмою. Пригадаймо події життя. Саме в цей період дружина забирає доньку і оселяється у родичів. Тому й образи твору відповідні настрою. Власне, сама холодна тиша та печаль, як сніг на вітах. Зрештою, ліричний герой вольовим зусиллям долає тугу й зосереджується на трьох життєвих радостях – самотності, труді й мовчанні. Вони й наповнюють життя сенсом. Останні рядки поезії символічні. Виноград у руках ліричного героя демонструє надію на духовне відродження. Адже в міфах різних народів світу виноград символізує відновлення життєвих сил. Поетові дорога думка про світ природи як про одну із основних категорій життя, в якій людина здійснює себе як особистість. Природа в його творах не виступає звичайним фоном для рефлексій ліричного героя. Вона наповнена широким смислом, стає еквівалентом духовного світу людини, змістом життя, стає реальністю буття героя. Наприклад, у нібито просто пейзажній замальовці 1937 року «Прозорий січень небо розтворив» картини холодної зимової природи навіюють ліричному герою спогади про безнадійно втрачене. Послухайте. Прозорий січень небо розтворив, і знову світло світові явив. Срібліє обрій в ніжному тумані, широко день роздав блискучі грані, і я дивлюсь, і всі щасливі дні, що спопеліли в сонячнім вогні, як віяло таємною рукою, розгорнено встають передо мною. І первісна затаєна любов на мляве серце напливає знов. Над паростком, над весняним потоком схиляюся і плачу одиноко. Хто погубив його? Чия рука? Незаймано пливе Дунай ріка. Де ж огнище на мрійному смерканні? Де постать мила в білому убранні?
Спогади ліричного героя зосереджені на первісній затаєній любові. Вони є драматичними, адже герой шкодує за втраченими колись можливостями. При цьому лірична поезія набуває філософічного змісту. Фольклорний образ річки Дунай стає символічним у творі Свідзинського. Це умовний кордон між рідною землею й чужиною, між щасливими днями минулого й тужливими теперішніми, між світом живих і тих, хто відійшов у вічність. Поезія «Прозорий січень небо розтворив» – яскравий зразок творів Свідзинського, яким властивий фольклоризм та міфологізм. Щоправда, міфологія у поета не є банальною, запозиченою, а фольклорні образи – традиційними. Усі свої алюзії автор творчо переосмислював у відповідності до власного світосприйняття та естетичного ідеалу. Такою вийшла ця розмова про поета, дослідника і перекладача Володимира Свідзинського. Ставте вподобайки, якщо сподобалось. Дякую за увагу і сподіваюсь до нових зустрічей!